Доброго дня! Сьогодні я пропоную зробити вам такий розклад, щоб ви прослухали на таку тему. Загадайте будь-яку людину, і ми подивимось, де людина знаходиться зараз і чи судилося вам зустрітися. Зроблю на двох варіантах і, можливо, на двох різних колодах. Давайте як піде. Фух. Фу, тяжко. Я просто перед цим робила, як вам сказати, розклад, і дуже щось в мене тяжко аж хочеться. Добре. Де людина зараз і чи судилося вам зустрітися? Перший варіант. Загадайте, ми подивимося. Перший буде карта, перший варіант. Давайте я вам скажу сразу, з цією людиною вам вже не судилося бути. Ця людина, блін, ну, випадає не повністю, ніби, знаєте, не повністю, давайте так. Вибачаюсь, щось я сьогодні не стримана. Мені хочеться сказати, що ця людина умерла не своєю смертю. Ви вже не побачитесь, тому що, я вже сказала, вона померла, її нема. Могла померти на треті сутки від чогось, від якогось дня на три. Може не сутки, можливо, часи, можливо, дні, 3 дні, можливо, 3 тижні, да, неділі, 3 тижні, можливо, 3 місяці. Людина через щось ушла. Вона була як десь заблокована, я б сказала так, це коли попасти в якусь облаву або щось, і ти не можеш вийти з...
По-перше, там вона знаходилась, де дуже багато було смертей і люди вмирали. І, повторюсь, була заблокована як в полоні, як, ну, от знаєте, не було, мені хочеться сказати, якихось відходів, шансу на вихід. Була ось така негарна ситуація, що не було шансу на вихід. І людини вже нема. Це, по-перше, може бути чоловік, ваш чоловік, або молодший вас за віком, або це ваш брат, або це ваша дитина, якийсь родич. Ну, давайте скажемо так, цю людину ви бачили з дитинства. Ну, сказати, що це, можливо, молодший брат, ну, сказати, що батько, тут карта не виходить батька, чогось когось молодше, тут хтось молодший. І ви з дитинства знали цю людину. Ви знаєте, шанси дуже були не дуже гарні були, щоб людина ця вижила для перемоги. Якщо, можливо, людині оказали, може, зразу якусь допомогу, наприклад, вивезти, бо людина була десь заблокована, як не вийти, можливо, не вийти, нельзя вийти, звідкись нельзя вийти. Ви знаєте, де її бачили останній раз? Або в квартирі, прям фізично бачили в квартирі, в домі, і ви щось могли там або розмовляти, або щось хімічили рядом, або ви готували, або, наприклад, ви готували, ця людина чекала, поки приготує, або ви щось разом готували. Це ваш був останній, як сказати, останній, може, мене щось переклинило, останній час, останній раз, давайте скажемо так, вибачаюся, трошечки устала, останній раз, коли ви бачили. Все, більше ні. Не побачитесь. Ви повинні, якщо ви не знаєте, я так розумію, ви повинні дізнатися згодом через якісь державні органи, якісь структури, або хтось цим буде займатися, ви дізнаєтесь це, що людини нема вже. Вибачаю, що я вам так кажу. Шанс. У вас буде дуже великий шанс, ой, шанс, ви будете дуже чекати на те, що може знайдеться, але ні. О, стопудов вже не буде і не. Ні, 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 ні. Вам головне, щоб ви тіло доставили, щоб ви похоронили. Да.
Знаєте, що людина могла востаннє бачити, або якось як блискавка. Щось ярке, знаєте, коли щось горить, блискавка, ось щось так. Можливо, поряд була або жінка, або хтось був жіночої статі був. Можливо, тут як оказати поміч, якщо була, або був хтось, або хтось питався оказати поміч людині. Ну, було хибне щось. Шанс був, але або не вовремя, щось, якась оказана допомога, знаєте, так. Ось така, вибачте, така історія. Да. І там, де людина знаходилась, якщо було б блискавка, да, або дуже, можливо, в будинок щось влучило там, де людина знаходилась, можливо, в будинок, квартира щось влучило, я б сказала, там, от, де вона знаходилася, якщо це будинок, якщо це, може, машина, щось таке, то або будівля, то та будівля наразі знищена. Там буквально, знаєте, щось від будівлі могло, наприклад, залишитися там одна стіна. Ух, вибачте. Я довго, да, кажу? Ну да. Все, дякую. Такий перший варіант. Давайте ми перейдемо до другого варіанту. Ми візьмемо сьогодні колоду Сергія Логвінова, і на якої практикує Лариса Логвінова. Таро. Є такий канал. Можете зайти, подивитися. Так, питання. Загадайте будь-яку людину, ми подивимось, де людина зараз і чи судилося вам взагалі ще зустрітися. Так? Так. Так. Поїхали. Так, це другий варіант. Ну, це я так. Давайте. Щас, секунду. Щас. Боже мій. Так, давайте, де людина зараз?
Тут ви загадали, я не знаю, хто це загадав, чи прикол якийсь. Я б сказала, тут загадана така наразі людина, така неординарна постать, людина, яку могли знати багато, не тільки ви, а людина така неоднозначна. Її могли знати усі. Щас, секунду. Давайте скажемо так. Ця людина вже, я би сказала, тут, я прям так запитала спочатку перед тим, де людина зараз, хто ця людина, а він так відповідає, що цю людину, я б сказала, багато судять люди. Цю людину не люблять, осуджують. Ви зрозуміли, да? Судити, засуджувати, осуждати за якісь проступки. А в буквальному сенсі тут каже, кого ви загадали, тут людина просто вже їй, ну, якщо б читати, вона могла би або захворіти тут, якась хвороба. І людина в буквальному сенсі, ви знаєте, вона лежить, давайте скажемо, в склепі, в гробу, тобто душа її вже відійшла все. Не знаю, кого ви загадали, але тут така ізвісна постать, можливо, займалась який чин. Це, знаєте, коли могла бути або президентом, або президент, чин, президент, при президенті різні, якусь велику-велику-велику посаду. Якусь велику посаду людина займала. Це чоловік, я вам скажу, і не живий. Кого ви загадали? Давайте я скажу так. Ця людина не жива, ще хотіла б сказати. Це мій перший раз, коли я на картах чисто на колоді червоної коли бачу смерть. Головне її запам'ятати, як я її бачила. І душа. Тут душа вже відійшла. Ви за когось загадали, що душа відійшла. Знаєте, як дивно падає карта? Ви загадали, можливо, якийсь імператор ви загадали, тобто людини тут вже її нема. Прям так і читать. Людина лежить чи в гробу, чи в склепі, можливо, якийсь склеп. Людина, яка займала посаду, дуже гарно жила. Я б сказала, вона якось странно, странно. Такий праздний образ життя в неї був, на фізичному плані її нема. Прям десь вона вже захоронена. На якомусь великому або кладовищі, склепі. Людини вже все. Ку-ку, людини нема. Тут незвичайна людина, я повторюсь, якийсь державний посадовець. Тут прямо написано імператор, може ви якогось імператора загадали.
Якась, знаєте, я б сказала, у цього чоловіка якась була двойне життя. Так, де людина зараз, да? Прочитали, прям так цікава карта, ця колода, я прям цікава. Моя мені сподобається, але я до неї привикла. А тут прям вона каже, якщо перший був варіант там на небесах, я б не відповіла, вона на небесах показала, що вона там, то тут просто показує, що її душа вже відійшла, пройшла, знаєте, цей процес, боже, як цікаво, процес, коли от людина вмирає десь, який, ну, знаєте, ну, давайте скажемо так, що вона там проходить. А в неї, наприклад, коли людина вмирала, перед смертю було больна постіль була, больна постіль, і жар був. Це, знаєте, як вона довго знаходилася, довго не уходило життя. Це людина як між небом і землею була. Тут показує її душа і пішла собі, вийшла кудись там і пішла. Далі не будемо тут, далі я не можу. Так. Все. Це перший варіант. Ну, щоб прочитати також, що ця людина, наприклад, хтось загадав свого батька, з родини батька, і його вже нема. Можливо, так. Зараз мене тривожить. Ну так, тут можна було вже не питати, але <laughs> дивіться, як вона відповідає. Все. Ні, ви не побачите. Це зробити це неймовірно, тому що вона вже лежить прямо в гробу, чи склеп, гроб, все що завгодно. Фізична людина вже закопана, захована, прямо так, знаєте, під землею, я теж б сказала. Гром серед ясного неба. Фізично тяжко буде вже. Ну, как бы тяжело, нет. Каже, як вона розповідає, тяжело, вже тяжело, нет. Тяжело, нет. Цікаво. Ну, мені тут карта вона зараз, що вона відповідає. Давайте я скажу так, я не знаю, кого ви загадали по цьому варіанту. Тут ви ніби, знаєте, цікаво, ви ніби загадали якусь людину, вона вже померла. Але, я не знаю, тут ніби, знаєте, варіант, щас я вам підсказочку. Якщо ви думаєте, тут як два, або тут ви дивитесь на двойника, як я б сказала, можливо, цій людини є двойник. Два, все время є два. Якщо у цій людини є двойник, то, знаєте, сам людина вже в труні, її нема. Склеп, труна десь похована. А вместо нее на даний момент якась знаходиться якийсь інший чоловік. Він не той, хто є на самом деле. Тут как подстава, как будто подсунули не того, кого нет. Тобто, кого ви зараз бачите, то вже не той чоловік. Тобто сам оригінал вже погиб, його нема. Він, повторюсь, закопаний, захований. Ви бачите якусь іншу людину, як двойник, я б сказала.
Зовсім інша вже йде енергетика. Я б сказала, тут мені хочеться сказати, вам як будто показують, транслюють не того чоловіка. Вас як, боже, як цікава карта, колода працює, вас як будто вводять в оману, українське таке слово, в оману, вас обманюють, вас обманюють, вас вводять в оману. Ця людина не є від народження, вона не та, це друга, зовсім інша, друга. Ну, двойник, самозванец, вот так, знаєте. Як самозванець, як помните раніше, я не знаю, може ви історичну постать загадали, як раніше були імператори, а потім свергали і приходили якісь самозванці, вони казали, я там лже-Дмитрій какой, я Дмитрій там этот, їх називали лже-Дмитрій. Вот тут якийсь, наразі ви дивитесь, ця людина самозванець, тобто ця людина не є, вона видає себе за, так, щас, ця людина, яку ви загадали, вона вже померла. А хто наразі на її місці, вона себе видає за цю людину, але вона не є людиною. В них, дивіться, навіть вони лягли іншими королями, інша іпостасія, тут характер інший, інший, ну, тут все інше. Вас обманюють. Кого ви загадали, вам, якщо показують, що ця людина жива, то вас обманюють. Це вам, ну, як завіса, завіса, сказка, сказка, завіса. Тут навіть за характером вони різні. І цій людині, яка померла, є жінка, дружина повинна бути. Він був раніше в парі. Можливо, ця жінка-дружина знає навіть, де її чоловік. Жінка вийшла. Була в нього дружина, жінка. Прям жінка така гарненька. В парі. Він йшов в парі, він був одружений, женатий. <laughs> Цікаво. Боже, мені прям так подобається. Зараз я ще одне питання для себе. Я просто не розумію, що вона мене хоче сказати. Мені хоче сказати допомогти. Знаєте, сім'я і ще. Людини нема, людина могла вмерти не просто своїм. Щось вона, ну, по-перше, вона дуже довго відходила, дуже хворіла. Або тут, ну, знаєте, як, можливо, її навіть цю людину лікували, але не вдалося допомогти. Мені хочеться сказати, вона померла, ну, як не вдалося допомогти. 3, 3, 3, 6. Різко. Можливо, там родини якийсь у них був лікар, але лікар виявився чоловік, можливо, лікар був чоловік. Цікаво, працює колода. Така її судьба. Така її судьба, така написана її судьба.
Серце, може, щось з серцем було. Ну, зупинилося серце. Ну, коли людина помирає, можливо, була ситуація, даже, можливо, був інфаркт. Можливо, ну, знаєте, мені хочеться сказати, підтримували, можливо, там під якимось препаратами, апаратами, її підтримували, кормили. Тут, знаєте, коли вже кормлять або з ложечки, або через якісь апарати, людина не вижила. І все. І наразі ви дивитесь на якогось іншого чоловіка, який двойник. Двойник, подстава, лже, якщо цар був, то лже-цар. Да, і це, бачите, карти, це тайна завіса. Хочеться сказати, знаєте, коли завіса за сьоми замками. Да. Второй, прям два идет, второй, второй не тот, не тот, це інший. Вам кажуть, тот вже в землі, він помер, тот вже помер, того не існує, це інший. Він емоційний, ні. Ось так. Цікаво. Боже, як гарна яка колода. Прям рекомендую. І ще, до речі, Лариса Логінова Таро, вона ще займається, вона вчить, до речі, дуже гарно. Я не вчилася, я ці отзиви одної її учениці, то вона вчить, дуже гарно вчить, толково вчить. Ви знаєте, за цим, бачите, за цим стоїть прям дуже багато людей. Тут і чоловіки, і жінки, і багато жінок. Це знають, що його нема, чоловік і жінки. Тут прям, знаєте, якийсь державний апарат, государственний апарат. Є люди, які точно знають, що цього чоловіка, що це двойник. Це для них якась перемога, їм так вигідно. Він йде в буквальному сенсі як бутафорія, двойник, бутафорія, кукла, він нічого не вирішує, тут вирішують інші люди. І тут, до речі, аж багато жінок, багато, дві жінки, один чоловік вийшов. Або, можливо, це, знаєте, якісь апарати, знаєте, як можна сказати, апарати, наприклад, знають там жіночого роду, прокуратура жіночого роду, знають там якісь агенти, там ГУР, чоловічий рід, і ще якісь там жіночі, знають там Рада, наприклад, да, Верховна Рада, якісь такі апарати, дві жіночого, ще скажу, як жіночий род і один чоловічий. Ті стопудов знають і вони управляють, їм так вигідно. І ще тут така, ще хто знає, така структура, я б сказала, я би її розшифрувала як поліція, поліціянти або якісь агенти там, знаєте, в нас СБУ, там Росії, ФСБ, оці це знають, якісь агенти.
Да. І дуже давно вже цієї людини нема. Дуже давно нема. Дуже давно. Дуже давно. 6, може 6 років, 6 місяців, щось назад туди 6, 6, 8. Да, цікаво. Обман. Ну, прям карти йдуть обмана і все. Обмана і все. На цьому другий самозванець. Ви дивитесь, кого ви загадали, там людина самозванець. 100%. Прям 100%, от прям не знаю. Дякую вам. Червоне коло. Дякую, дякую, дякую. Так. Я перед тим, як робити ці розклади, я давно її не брала, ви знаєте, вона мені як сказати, колода. Ну, кожен спілкується зі своєю колодою по-своєму. Мене як вона ніби, знаєте, як... От я чимось займаюсь, і мене спливає цей образ цієї рубашки, колоди. От як созиває вона мене, прям созиває. От коли вона созиває, то у нас прям так з нею 100%. <laughs> Повинно щось бути добре. Так, вибачаю, що багато наговорила, дякую вам. Хай щастить. І всіх я хочу, я не всіх, а всім хочу побажати, просто давайте так скажемо, поки що тихого часу. Всім нам тихого часу. Хай щастить. Да, да, каже, да, <laughs> хай щастить, добре. Цікаво, вона так розмовляє. Дуже, до речі, гарно. Мені подобається качество самої колоди. Ну, наприклад, цю стару я вам зараз покажу. Це теж оригінал, чому я, ну, зараз дуже багато, как би, автор вже давно, можна сказати, помер, да? Але, бачите, вона вже в мене така потаскана. Ну, це оригінал. Я колись покупала, дівчинка з Ужгорода, тут такі, знаєте, я хотіла прям цього оригіналу. Ну, тут інше трошечки качество. І вона вже потерлась. У мене просто, бачите, ламається бумага така. Ну, раніше була така бумага. То тут, в цій колоді, мені нравиться гарно так. Я думаю, коли вона була нова, це можна навіть, знаєте, порізатися, поняли? Настільки остро мені десь. Ну, не остро, ну, ні, я неправильно, не остро, ну, як сказати, ну, гарне качество. Незвичайна така. Все, дякую. Хай всім вам щастить. До зустрічі.